Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для вічних цінностей у програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, Володимир Гриневич. Поганий друг немов тінь, в сонячний день не відв'яжешся, а в непогожий не знайдеш. У цьому прислів'ї йдеться про тих, хто доброзичливий, коли у тебе все в порядку, або коли ти можеш щось їм дати. Але справжня дружба проявляється не в благополуччі, а в важкі моменти. Коли ти помилився і всі залишили тебе, тоді ти дізнаєшся, хто твій найкращий друг. Коли ти втратив все через хворобу, банкрутство або іншу біду, в цей момент залишаються найвірніші друзі. Ті, хто не кине тебе, не дивлячись на те, що ти не можеш їм нічого запропонувати натомість. На мене завжди справляла велике враження історія дружби Йонатана і Давида. Причому саме поведінка Йонатана є видатною. Він був царським сином і мав успадкувати трон батька. Однак Бог вирішив, що династія Саула не буде продовжуватись, і передав владу Давиду. Незважаючи на це, Давид не міг зайняти трон, поки Саул був живим. Крім того, йому потрібна була підтримка інших людей. Йонатану було відоме рішення Бога, і він проявив більше розсудливості, ніж його батько, вирішивши захистити від нього Давида. Він міг би разом з Саулом замишляти вбивство Давида, якби його характер був чистолюбним і жадібним до влади. Але в біблійному оповіданні немає ні натяку на заздрість, ревнощі або приховані образи через те, що Давид повинен був знайти місце, яке по праву народження належало Йонатану. У 18 розділі першої книги Самуїла написано: «І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою». Справжня дружба міцніє у важкі моменти. Відносини Йонатана і Давида стали міцнішими в обставинах переслідування і страждання. Чим небезпечніше ставала ситуація, тим міцніше ставала їхня дружба. Якщо підійти до Йонатана з мірками з сьогоднішнього часу, то багато хто визнав би його нерозумним, позбавленим амбіцій, слабаком. Але це зовсім не так. Він був готовий піти проти свого батька, який не розумів поведінки сина і його ставлення до втрати трону.
Ціна такого вибору з емоційної та соціальної точки зору була величезною для Йонатана, але він все ж пішов вперед, переконаний, що дружба важливіше всього іншого, будь-яких інших обставин. Така справжня дружба, все інше минуще. Просіть Бога допомогти вам відкрити, чи вмієте ви дружити по-справжньому, і просіть допомоги бути вірним другом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, за те, що ми маємо сім'ї, за те, що ми маємо друзів. Допоможи, Господи, нам цінувати ними і навчитися вибирати хороших друзів, з якими ми могли б прославити Тебе тут і бути колись у Твоєму царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, справжня дружба проявляється не в благополуччі, а у важкі моменти. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці або у вас є проблема, за яку ви хотіли, щоб ми молились, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра!